Великодня пташка. Для цієї майстерки потрібно взяти яйце з пінопласту, що складається з двох половинок. Продаються такі в магазинах для творчості. Розграфте і намалюйте бажані символи на двох половинках яйця. Можете обрати один цільний малюнок, але різні кольори. Так буде цікавіше. Розмальовуйте їх з фантазією, тут допоможуть акрилові фарби. Не додавайте до них воду, аби колір був насичений, але й не переборщіть з кількістю, має бути середня товщина. Змінюючи колір у воді, не забудьте підсушити пензлик серветкою, аби забрати зайву вологу. Поки наші половинки сушаться, зробимо голову, хвостик і крила. Перемалюйте і виріжте голову пташки. З листка А4 зробіть гармошку. Складіть листок навпіл повздовж. Міцно запрасуйте згин. Розгорніть листок і кожну половинку складіть ще раз навпіл. Це виходить базова форма двері. Переверніть на іншу сторону, аби складочки були горою, тобто випуклі. Нижній край згинаємо до верхньої складки, а верхню до нижньої. Після цього нижню сторону згинаємо до найближчої складки внизу, верхню до найближчої складки зверху. Так в нас виходить гармошка, яку ми складаємо та згинаємо навпіл і фіксуємо клеєм. Таких нам потрібно зробити 3 штуки. Беремо наші підсохлі половинки, голову, хвостик, крила, довгу стрічку і клей-пістолет. І починаємо складати пташку. Клеїмо по одному крилу до середини кожної половинки. Голову пташки клеїмо до широкої частини яйця. Ставимо стрічку посередині, заливаємо клеєм і фіксуємо між собою половинки. Тоді беремо хвостик і приклеїмо його до вужчої частини яйця. Ось так швидко і легко в нас виходить великодня пташка.